Вітаю! Я Ірина Щербакова, історикиня, і з вами канал Історія України від Леді, де я ділюся своїм власним жіночим поглядом на історію України крізь призму особистості. Сьогодні ми з вами продовжуємо наш цикл розповідей про справжніх та штучних героїв історії України, але перед тим, як перейти до власної розповіді, я хочу традиційно подякувати вам за ваші підписки, ваші коментарі, ваші вподобайки. Особливо подякувати всім тим, хто поширює інформацію про наш канал в соціальних мережах, і всім тим, хто нас донатить. Саме ви дозволяєте ставати нам все кращими і кращими. Дякуємо вам за це. Ви підтримуєте нашу роботу і закликаю тих з вас, хто ще не почав донатити, почати це робити, тому що ми є маленьким, ще молодим каналом, і саме від вашої допомоги залежить наш розвиток і наше подальше просування. Дякую. Ну а тепер, звісно, знайомимося з нашим сьогоднішнім героєм, якого ви знаєте як Максима Кривоноса, а я буду називати його Максим Перебийніс. Отже, дивимося.
Кривоносе, з Богом.
Як завжди, почнемо з походження нашого героя і, звісно, в процесі розмови ви зрозумієте, чому я називаю його саме так – Максим Перебийніс. Одразу зауважу, що особистість нашого сьогоднішнього героя, як ніяка інша, викривлена москальською історією, а до того ще він став жертвою прям таки ІПСО, кажучи сучасною мовою, ще за свого життя. Тому для того, щоб детально розібратися в походженні нашого героя і в його, скажімо так, славетній воєнній звитязі, нам доводиться аналізувати досить багато різних джерел і проводити порівняння, співставлення деяких фактів.
І перше місце, де ми це робимо, це, звісно, питання його походження. Є два угрупування українських істориків, одне з яких наполягає на те, що він є англійського чи то шотландського походження, базуючись передусім на згадках німецьких, на записі німецьких воїнів, які працювали, воювали на боці Речі Посполитої, про те, що він нібито є шотландцем за походженням. Інша група, звісно ж, каже, що ні, це він місцевий селянин, тобто повторює радянську пропаганду про цього героя. Я, друзі, маю свої підстави наполягати на першій версії, на тому, що він є іноземного походження. І саме тому я називаю його не Максим, а Максим, тому що, ймовірніше за все, це прізвище, яке поширене як в Англії, так і в Шотландії, і яке має, звісно ж, латинське римське походження, перекладається як найвеличніший, а не ім'я, як в нас це звикли сприймати. І ця людина, яку ми знаємо як Максима Перебийноса, або сама, або, можливо, його батько, є представниками збіднілих там дворянських родів тієї ж Англії чи Шотландії, які опинилися в Речі Посполитій швидше за все на заробітках як знані та досвідчені фортифікатори, тобто будівничі проєктанти фортець. На чому я базую своє припущення? По-перше, на тому, що до Речі Посполитої постійно приїздили такі фахівці, оскільки ми не мали своїх власних фахівців з фортифікації. По-друге, на тому, що якщо ми подивимось на всю діяльність Максима Перебийноса як полководця, то одразу очевидно, що він мав, ну, звісно, глибоку освіту, грамотність, вміння там керувати артилерією і мав досить такі глибокі знання з фортифікації, з інженерної саперної справи. Він дуже багато фортець взяв в своєму житті, і однозначно він мав уявлення не просто про те, як їх брати, а уявлення про те, як їх будувати. Тому маю ось таку власну гіпотезу про те, що так, він дійсно англієць або шотландець, який завітав сюди як людина, яка є фахівцем з будівництва фортець. Є також згадки в джерелах про те, що він мав сина, так, який з ним разом воював. Можливо, там приїхала там вся родина, да, або його батько, а сам Максим народився вже тут. І непрямим доказом його іноземного походження є те, що про таку шляхетну людину з високим рівнем освіти, з високим рівнем військового мистецтва немає особливо згадок серед тих самих там польських хроністів про його рід, свідчить про те, що він, якби це був наш місцевий, да, там представник якогось такого знаного роду магнатського чи шляхетського, які могли мати таку освіту. Про них би точно написали про нього, якого він роду, так, чи він там Острозький, чи Вишневецький, чи Конецпольський і так далі.
Тут ми нічого не маємо, і це зайвий раз підтверджує, що це людина знана, дворянин, збіднілий, ймовірно, так, але не місцевий. Далі пройдемося трошки по його прізвиську, яке викривляли потім як Кривоніс, хоча оригінальне його прізвисько – це Перебийніс. І коли його вороги писали про нього, що він там має кривий ніс, і далі вся ця історія потрапила, звісно, там і в москальську історіографію, зараз в українську, я дозволю вам нагадати про принципову різницю між цими двома прізвиськами – Кривоніс і Перебийніс. Мало того, що козацькі прізвиська, як правило, вказували на особливість не зовнішності людини, а досить часто на характер її діяльності, так, на особливості діяльності. То Перебийніс могло бути пов'язано з тим, що він комусь вдало перебивав носи. І це є ще одним додатковим підтвердженням його шляхетського іноземного походження, тому що тоді в фехтувальній справі в Європі, так, найвищим показником майстерності вважалось, коли ти вбиваєш суперника ударом шаблі в перенос. І впевнена на 99%, що Максим Перебийніс вмів це робити, і саме за це він отримав від козацтва таке прізвисько. Тому я називаю нашого сьогоднішнього героя Максим Перебийніс. Що ми знаємо про його діяльність до 1648 року? Теж небагато, є там якісь свідчення про те, що він нібито був там купцем, або його батько був купцем, але є підтверджені досить такі дані про те, що він в 1646-47 роках вже мав свою власну армію, маневрену, професійну, з якою проводив, скажімо так, заворушення певні на теренах Речі Посполитої. Це був якраз стартовий період нашого чергового етапу війни за відновлення незалежності. І є дані про те, що він в 1647 році був серед учасників делегації до кримського хана Іслам Гірея. Звісно ж, це таке на користь його там селянського походження. Тому оті всі фейки, друзі, які ми чуємо про Максима Перебийніса як про селянського гетьмана, який керував селянською армією, це все фантазії, які базуються на тому, що його професійне військо, з яким він здобував численні перемоги, там, де проходило, там ще навчало і лишало осередки, скажімо так, партизанські з місцевих селян, які ставали додатковими такими очагами спротиву і які потім там псували, скажімо, полякам і тили, там і грабували їх вози, і багато чого робили. І саме звідти пішла вся історія про те, що Перебийніс, він є селянським гетьманом, і активно всі ці казки про нього, і про Кривий Ніс, і про те, що він селянський гетьман, і різноманітні бредові, вибачте, розказні про те, що Хмель його приковував ланцюгами до гармати. Бо уявіть собі таку популярну, шановану серед козацтва людину, Хмеля там просто розірвав. Так ось ці всі чутки, друзі, і які потрапили в польські джерела, і про його жорстокість в тому числі, ширив передусім сам Хмель, тому що є задокументовані дані, що він влітку, наприклад, відмежовувався від дій Максима Перебийніса, так, і взагалі він йому заважав, друзі, тому що сам Хмель не мав ані військового хисту Максима Перебийніса, ані його шляхетності, ані його популярності, і сам по собі був нездатний забрати власні амбіції, так, і використовувати цього військового генія, скажімо так, на користь спільній справі. І саме Хмель, ймовірніше за все, доклався до раптової незрозумілої смерті нашого героя восени 1648 року. Подумайте, будь ласка, над цим, співставте всі ці факти, а ми з вами ще більш детальніше оглянемо його битви, в яких він був учасником 1648 року. Ще раз наголошую, що це знаний український полководець, військовий геній, який забезпечив козацькому війську всі його перемоги в 1648 році. Нагадаємо, що в битві під Жовтими Водами, так, на межі квітня-травня 1648 року, Максим Перебийніс був і організатором табору, і організатором засідки з вовчими ямами, з завалами для польського війська Стефана Потоцького, і переговорником з поляками. І саме завдяки його діям в нас там було розбите польське військо. Така ж сама історія була і в битві під Корсунем 2 тижнями пізніше. Нагадаю, що тоді вже помер король Речі Посполитої Станіслав IV Ваза, так, і був такий певний хаос, який, звісно, грав на руку козакам. Але зосереджуся на ролі нашого сьогоднішнього героя. Так само він влаштував засідку вже для військ Миколая Потоцького і Калиновського в урочище Горіхова Діброва, організував відступ туди польського війська, яке там намагалось прикритися 8 рядами возів, потім почав його в лоб розстрілювати з рушниць та гармат, а далі вже там справу закінчували решта козацьких військ і татар. Знову ж таки, ці обидві перші перемоги, вони належать Максиму Перебийносу.
Далі ще більш цікава історія, вона стосується періоду літа 1648 року, коли він активно діяв на лівобережжі і, скажімо так, козацький контроль над більшими теренами України, встановлений влітку, є так само тільки його заслугою і його професійного маневреного війська. Початково, після історії з Корсунем, війська Максима Перебийніса, як він підписувався завжди в листах полковника його королівської милості війська Запорізького, погналися пішли точніше за військами Яреми Вишневецького, який прийшов на лівобережжя допомогти Потоцькому, але не встиг. І неодноразово розбили їх на Полтавщині, Лубни, на Чернігівщині, сам Чернігів, Стародуб, Новгород-Сіверський. І, власне, оці дії Максима Перебийніса на Чернігівщині, на Полтавщині, вони забезпечили контроль козацький над лівобережжям, який потім перейняв Мартин Небаба і опікувався цим північно-східним напрямком до 1651 року, до своєї смерті під Лоєвом. І далі Максим Перебийніс змусив Ярему Вишневецького відступити на правобережжя і сам туди відійшов, і наступну частину літа 1648 року активно бився з його військами на правобережжі. І тут ми маємо з вами дуже багато цікавих історій, які свідчать про великий хист нашого полководця, про його військову хитрість, мудрість і, звісно ж таки, про його глибинні інженерні фортифікаційні знання. Тому що більша частина перемог в цей період вона була здобута саме завдяки його знанням про облаштування фортець, які він дуже вдало використовував при їх взятті або штурмом, або іншим методом. Наприклад, перша така цікава історія – це є з фортецею Немирів, яку наш герой здолав хитрістю, він просто підіслав туди до ляхів посланців з листом нібито від Яреми Вишневецького, поки вони розбирались, що до чого, туди був відправлений загін на чолі з сином самого Перебийноса кількістю 500 осіб, теж перевдягнені в поляків, які безперешкодно зайшли через головні ворота і всіх перебили в тому Немирі. І далі через деякий час, коли він вже під стінами Немирова зустрівся з військами Яреми Вишневецького, теж хитрістю йому вдалося приховати артилерію від поляків, розвідка не побачила, надіслала польську кінноту, яка була вся розстріляна цією артилерією. Зауважу, що особливий здобуток Максима Перебийніса – це те, що він дуже ефективно боровся саме з важкою польською кіннотою, яка була головною ударною силою тоді, да, ну як танки зараз, і перемагав її фактично за рахунок там легкої піхоти і маневреності свого війська.
Наступна цікава історія – це з фортецею Тульчин, де теж була міцні мури, багато було там ляхів. Спочатку Перебийніс для виду обстрілював її гарматами, потім, коли настала ніч, він наказав зробити підкопи під мурами, закласти в них вибухівку. І на ранок поляки побачили картину, що в певних місцях навколо фортеці ходить там декілька вершників козацьких і сміялися, що він збирається брати мури конями, але сміялися недовго, тому що пролунали вибухи, і ця фортеця вона витримала, проте утворилися отвори в стінах, куди безперешкодно зайшли наші козаки. Про що це нам говорить, друзі? Про його величезний досвід, величезні знання, глибинні знання саме фортифікаційних споруд і того, як їх можна руйнувати для, скажімо так, того, щоб туди зайшли війська. Подумайте, будь ласка, про це, коли вчергове чуєте, що це там селянський гетьман, селюк там якийсь з Черкащини і інші несенітниці. Ще цікава історія була, наприклад, з фортецею Полонне на Хмельниччині. Там теж діяв Перебийніс хитрістю, коли домовився з українськими охоронцями північного крила цієї фортеці, які пропустили туди наших козаків, поки інша частина відволікала ляхів біля головного входу. І дуже показова історія, наприклад, з фортецею Бар, яка теж вважалася там майже неприступною, оскільки була оточена з одного боку річкою, а з іншого ровами з водою. І тут наш вельмишанований Максим Перебийніс теж вийшов із ситуації, Наступним чином він наказав побудувати плоти, на частину плотів всадив десант, на іншу частину десант разом з гуляй-городами, це башти, ви знаєте, певно, про них, на яких розташовувалася артилерія і піхота, теж така досить давня військова технологія, яку, знову ж таки, Максим ефективно використовував. І задача була якимось чином цей весь десант з плотами, з гуляй-городами непомітно підвести до фортеці. Як це було зроблено? Була розкидана солома по цьому рову з водою, вона була підпалена, горіла вона недовго, але створила жахливу димову завісу. Саме завдяки цьому вдалося атакувати фортецю і переправити туди десант. Погодьте, що теж дуже цікавий такий розрахунок і цікавий підхід, і такого є багато, друзі. На жаль, в рамках нашої розповіді ми не можемо охопити всі фортифікаційні цікавинки від Максима Перебийніса, але принаймні я хочу, щоб у вас зародилося уявлення про його військовий геній і повністю перекрило ті всі казки про селянина на чолі селянської армії, яких повно в інформаційному просторі. Наступний момент, повз який ми не можемо пройти, це, звісно, Пилявці, наша так звана третя велика перемога на цьому етапі війни за відновлення незалежності. Це вересень 1648 року. І знову ж таки до цієї перемоги доклав руку наш сьогоднішній герой. Його роль тут визначна, тому що саме завдяки його ідеї, відступаючи польське військо, зруйнувало міст і потонуло разом з усіма своїми майже воїнами, і потім їх там добивали, тому що Максим Перебийніс прорахував, яким чином зробити завали на мосту так, щоб він впав під важкістю військ, які будуть на ньому скупчуватися. Знову ж таки, ми бачимо, що це людина, яка має глибинні інженерні знання. Після Пилявців у нас іде етап, коли, на жаль, наше життя Максима Перебийніса обривається, але перед тим він ще встиг відзначитися під час облоги козацькими військами Львова. Ця тема взагалі варта окремої розповіді, і те про те, як львів'яни нібито давали Хмелю викуп, і про те, як Хмель поширював чутки про жорстокість Перебийноса в місті. Ну, я думаю, ви тепер розумієте, чому поляки навіть писали там про його жорстокі витівки, тому що була людина, яка була завжди зацікавлена знівелювати образ нашого великого полководця. Що він й робив як великий хитрун і великий дипломат. Це, звісно, Хмель.
Але саме під час облоги Львова нашому герою вдалося захопити фортецю, яка до того взагалі жодного разу не захоплювалася, це Високий замок. І тоді він був дуже, скажімо так, неприступний, тому що не було, наприклад, того насипу, на якому зараз оглядовий майданчик, його разом з деревами там облаштували до 300-річчя Люблінської унії аж у 18 столітті. Тобто прямим штурмом, її брати було неможливо, але Максиму Перебийносу вистачило 2 дні для того, щоб вирішити питання мудрістю і хитрістю. Він постійно підсилав туди загони воїнів, вершників, які провокували поляків в фортеці, вони на них вистрілили весь свій запас артилерії, використали весь запас зброї. Через 2 дні, як писали потім самі польські хроністи, Максим Перебийніс взяв цю фортецю мечем та шаблею. Після цього в нас остається та сама незрозуміла історія з його зникненням з історичної сцени, звісно, швидше за все, його смертю. Як виглядає офіційна версія цієї історії, що коли козацьке військо взяло в облогу фортецю Замость, і, звісно ж, Максим Перебийніс збирався її штурмувати, оскільки там містилися війська того таки Яреми Вишневецького, нашого вище згаданого, він несподівано помирає начебто від епідемії чуми. Погодьтесь, що ця версія, як і взагалі вся історія з Замостям, після якого, Хмель міг іти, да, там, прямо на Варшаву, але не пішов, виглядає не дуже добре. Ми вже її обговорювали в минулій розповіді про Хмеля. Я говорила про те, чому, власне, він відмовився від походу на Варшаву, тому що взагалі не мав такої мети, як незалежність України. А наш сьогоднішній герой, друзі, звісно ж, мав. І це було причиною всіх їх численних сварок з Хмелем, про які є згадки в поляків і в інших очевидців цих подій. І позбутися Максима Перебийніса саме зараз першочергово був зацікавлений Зиновій Хмель, тому що він, наш герой, був популярний серед козацтва, вони б з ним безперешкодно пішли на Варшаву, але це не входило в домовленості Хмеля з королем. Тому, ймовірно, нашого героя підступним чином вбили, ми не знаємо як, так, та за яких обставин і де він похований, на жаль. Але сподіваюся, що історія його короткого, але такого яскравого життя, його яскравої звитяги, його дару полководця і його, скажімо так, рівня військової мудрості стане для нас уроком того, наскільки ми інколи не вшановуємо наших справжніх героїв. Адже будемо відверті, всі наші перемоги 1648 року, великі і малі, створені передусім Максимом Перебийносом.
Наостанок хочу поговорити ще з вами про картину, яку дуже люблять наші українські історики, яка чомусь досі фігурує в шкільних підручниках і навіть входить до переліку пам'яток архітектури, обов'язкових для розпізнавання на зовнішньому незалежному оцінюванні. Це картина Миколи Самокиша 1934 року, де зображений бій Максима Кривоноса з Яремою Вишневецьким. При всіх їх численних сутичках насправді такого бою ніколи не було, не буду вам пояснювати, чому так. Але хочу звернути вашу увагу, що ця картина є жахливим зразком радянської пропаганди, про неї взагалі треба забути. Зверніть увагу, що там Ярема змальований як абсолютне зло, наш герой, типу, як світлий там селянський вожак, давайте назвемо це так, навколо нього селяни з косами, тобто це частина тієї таки радянської пропаганди, що наш Кривоніс, так, він був селянським гетьманом, водив селян, давайте ми про те забудемо. Максим Перебийніс – це іноземець, який став українцем і який весь свій талант, всі свої гени, нагадую вам про ген воїна, про те, що батько передає синові свої гени, свій досвід виживання, всі свої таланти, отримані від пращурів, які так само були, я впевнена в тому, будували фортеці, використав на користь України, на користь здобуття нею незалежності. Шануємо нашого Максима Перебийноса, славетного героя і славетного полководця. Дякую, друзі, вам за увагу. Вірю, що наша третя розповідь циклу була для вас так само цікавою. Чекаю ваших питань, ваших коментарів, ваших ідей. Дякую вам, як завжди, за поширення, за вподобайки. І ще раз нагадую вам за донати. Вони дуже підтримують наш молодий канал. Слава нації! Смерть ворогам!